Місяць для вогняних знаків зодіака. Давайте подивимося, що чекає в роботі, в особистому житті і яка буде енергія місяця. Отже, почнемо з енергії місяця. Енергія місяця, що вам потрібно відстоювати буде себе. Вам потрібно буде доказати комусь, що ви варта або вартий уваги, класної посади, відпочинку. Десь, можливо, потрібно, як ми бачимо, да, бути рішучим, наполегливим в своїх діях. Якщо ми дивимося, що вас чекає в роботі. В роботі у вас будуть або якісь інші варіанти, ви будете в пошуках роботи, не будете знати, куди себе направляти, або вам будуть щось запропонують, або ви будете розпилятися між цим і між цим. Ви захочете всидіти на двох стільцях, але, але це буде, знаєте, як дисбаланс. Якщо ми дивимося, що вас чекає в особистому житті, то тут у вас з'явиться якась рішучість, стратегічні плани, або в вашому житті з'явиться людина. Це може бути військовий, це може бути юрист, це може бути лікар, це може бути людина старше сорока років, яка статусна, але вона холодна. Якщо з'являється в вашому, в вашому житті цей чоловік, не чекайте від нього дуже великого кохання. Він вам може сказати: я тебе кохаю, приїжджай до мене. Він не буде приймати якісь такі рішення, знаєте, дарувати вам квіти, дарувати вам подарки. Він такий чіткий, холодний, цілеспрямований, але знає собі ціну. Можливо, десь якісь вам буде здаватися, що це аб'юзивна людина, але він такий і є. Або ж все-таки це ви знаходитесь таких, будете знаходитися в чоловічих енергіях, коли можете не підпускати до себе зовсім чоловіків, тому що вони будуть зчитувати у вас енергетику віддалену, холодну.